Франція і Британія передали свої далекобійні ракети Україні, і ядерної війни не сталося. А ось Шольц дотепер не хоче цього зробити. Чому так відбувається і чи передасть колись Німеччина нам цей вид озброєння, будемо говорити зараз. З вами Валентин. Отже, епопея все тягнеться. Шольц проти надання Україні даного виду озброєнь. Разом з тим, звісно, пакети від Німеччини йдуть, і доволі істотні. Але все ж таки, чому канцлер Німеччини не хоче надавати нам Тауруси? Ну, по-перше, важливо розуміти, що є думка німецького суспільства. Сьогодні шістдесят проти майже сорок відсотків німці вважають, що Тауруси передавати не треба. В соціал-демократичній партії Німеччини, представником якої є сам Шольц, ну і, звісно, лівих нових, які от недавно з'явилися. Найкраща підтримка передачі нам Таурусів у вільних демократів, зелених, ну і, звісно, у християнських демократів. Християнські демократи нещодавно робили слухання в Бундестазі і ставили на голосування саме таке консультативне питання, аби передати в Україну цю зброю. Але, на жаль, воно провалилося. Але все ж таки їхній лідер Мерц робить все можливе, аби торпедувати Шольца із цього питання, зокрема. Окрім суспільної думки, нещодавно Московія здійснила спецоперацію і злила конференцію, розмову німецьких військових. Вони обговорювали про те, що Україна так чи інакше може підірвати Кримський міст, і важливу участь в цьому процесі будуть грати саме Тауруси. Московія чудово знає страхи німців і на них грає, тому і зливає таку інформацію і, звісно, тиражує як може саме в німецькому суспільстві. Але нічого немає нового під сонцем. Передачу танків Україні так само не підтримувало шістдесят відсотків німців, і майже сорок відсотків лише були за. Після передачі танків американцями німці погодилися, і тепер там нормальна підтримка передачі такої виду зброї. Тобто червоні лінії сунулися, і ядерної катастрофи чи якихось проблем не сталося. Проблема в іншому. В Німеччині будуть вибори в дві тисячі двадцять п'ятому році. Згідно останніх даних соціологічних опитувань, довіра до Шольца починає трошечки зростати. Він і його соціал-демократична партія починає трошечки відкушувати, зокрема, від альтернативи для Німеччини. А альтернативні ліві і альтернативна для Німеччини, які зараз останнім часом почали створюватися, там їхні виборці схильно ставляться до Шольца в питанні того, що він блокує Тауруси. Більше того, сама соціал-демократична партія виросла на один відсоток з п'ятнадцяти, але все одно дуже сильно відстає від тої самої альтернативи. Альтернатива для Німеччини перевалила за двадцять відсотків, зараз відкотилася до дев'ятнадцяти відсотків. Зараз можете бачити ці соціологічні опитування. Тож у Шольца Кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогодні його партія не може стати лідером. Лідером якраз може стати та партія, яка пропонує надати нам максимальну зброю. Це Християнсько-демократична партія Німеччини. Виробники Таурусів теж кажуть, от недавно була інформація про те, що вони готові оновити ракети. Є просто питання, що вони теж не в такому класному стані, як і танки німецькі. Так от вони готові оновити ракети і, і виробити нові. Зокрема, якщо уряд Німеччини буде не проти, і передавати їх, зокрема, Україні. Німеччина виробляє дуже багато ракет даного типу, і також цей концерн, який виробляє Тауруси, буде залучений у виробництві ракет для Петріотів. Тож риторика Шольца наразі, вона така, знаєте, слизька, начебто як миротворця. Їм все потрібна Україна, яка не створює проблем. Вони кажуть про те, що Тауруси не можуть бути надіслані, бо треба спеціальний контингент тут в Україні, який буде безпосередньо направляти з технічної сторони це, це озброєння. Ну, нічого страшного, приїдуть якісь спеціалісти, і що тут такого? Не розповідайте просто про це на відеоконференціях і не зливайте інформацію московитам, і все буде нормально, так? Проблема, знову-таки, саме в електоральному процесі Німеччини на сьогодні. На жаль, багато німців хочуть чути історію про те, що можна закрити очі і взагалі відсторонитися від даної війни. Можна десь в уяві своїй поселитися на острові, де будуть навколо одні океани, і не будуть ніяких проблем, і України не буде, і з Московією конфлікту не буде, і все буде добре. Тобто німці, на жаль, ще от ностальгують за цим вчорашнім, яке повернути неможливо. Вони не хочуть прийняти реальність, що війна вже на порозі в Європі. І з нашої сторони варто, аби така позиція якимось чином била би по Шольцу. На жаль, поки цього не проглядається, але і рейтингів сильно в нього не зростає. Тоді з цього краще би, аби наші союзники, зокрема християнські демократи і зелені, а також вільні демократи, вони зберегли свої позиції. Ну, щодо перших двох там вони зберігають і збільшили їх значно. Щодо вільних демократів, на жаль, є проблема. Так от, аби ці партії, які прихильні до надання Україні максимальної кількості якісної зброї, аби вони зайшли в Бундестаг майбутній і зробили коаліцію і стали владою. Оце було б правильно. А так, Шольца треба якимось чином прогинати і стараються вже і по-різному це робити. Британія каже, давайте ми викупимо у вас Тауруси і передамо Україні ті ж самі Шторм Шейдов, що хоч якось компенсує проблему цю. Хоча Тауруси набагато зараз доцільніші для нас. І це бояться німці. Сподіваємося, що все ж таки той останній тренд, який стався в Європі, він і дійде до німців. А тренд то який? Це розуміння, що воювати все ж таки прийдеться з московитами і найближчим часом. І коли ви даєте сигнали про те, що ви не знаєте, чи ви будете захищати ту ж саму Балтію, і не знаєте, чи у вас є спроможності, то ви тільки заохочуєте потенційного ворога до можливого вторгнення. І чим більше ви відтягуєте допомогу Україні і зберігаєте ці уявні умовні червоні лінії, якими вас лякає Кремль, то тим більше ви ослаблюєте своїх союзників, зокрема нас, у можливості боротися і знищувати вашого ж потенційного ворога.
Що тут відбувається?
В нього пістолет, і він не хоче його діставати.
І чому так?
Я вже казав, я не братиму в цьому участі, я не вірю в агресію.
То ви пацифіст? Не спрацює, старий. Ранні християни пробували, їх згодували левам.
Сподіваємося, це розуміння дійде до Шольца, і в нього електоральна гонка миру і любові, яку він зараз розвів, намагаючись відтягнути голоси у крайньо правих і крайньо лівих, то така гонка зупиниться, і він почне включати нарешті розум. По всьому питанні тут цього, на жаль, не проглядається. Тож не вперше нам боротися з електоральними проблемами і труднощами, які створюють на сьогодні цикли виборів у серйозних союзників України. Ми з Сполученими Штатами зараз робимо, що можемо, да, країна і наші всі союзники їздять, вмовляють, і є надія, що в квітні буде все ж таки допомога. І Німеччину теж треба бороти тут і не давати електоральному циклу впливати на спроможність нас захищати. Сподіваємося, Тауруси будуть, і вибори не будуть тому заважати. До зустрічі!